Коротенька історія, як я сьогодні готувався до пошуку. Взяв з собою три відеокамери, думав, буду знімати з різних ракурсів, так дублювати. А в результаті вийшло так, що я зняв лише на одну камеру, а дві інші я забув включити. <laughs> Думав, що я їх включив, а насправді включив лише одну камеру, і то ту, котра була на палиці. Думаю, якщо б там не горів індикатор, я б її не включив. Плавав сьогодні я на тому місці, що і минулого разу. Ну, знахідки так, були, не були. Ну, результат був. То що таке в мене сьогодні було плавання. Тож, вибачайте за якість, тому що ця камера в мене вже була одного разу замочена в воді. І я її тримав вдома лише так, на всякий випадок.
Усім привіт! Результат сьогоднішнього мого запливу. Ще нічого не мив. Ще ранок. Ось такий в мене результат сьогодні. Е, сміття в мене ось таке. Хтось дротиків таких нарізав, накидав на нашу воду. Не зрозуміло для чого. Так, ключ був, я його зразу зламав. Знайшов ось таке колечко, хотів тим ключем подрапати, він зразу зламався. Ось таке. Так, сміття мало. Я не все сміття брав. Плавав на тому місці, що минулого разу. Розвідка розвідкою, але не хотів я все сміття брати. Ну, я так думаю, прийдеться, тому що я ще туди піду, ще там буду шукати. Тож сміття буде більше. Так, ось така неходячка, це Югославія. Монети такі чудні, всі зелені. Ось такі зелені. І саме головне, що це Югославія зелена, це дойчмарки, дві дойчмарки, теж зелені. Вони саме по собі білі. Вони зелені теж, такі як патина. Добре старити щось, щоб було зелене. Ось. Ця монета теж, вон, яка зелена. Євроси і то зелені. Вон. Наріст на євро, на євро теж зелений. Але добре, що шикарні. Помиються, то будуть супер. Так що ось неходячки я сьогодні багато не знайшов. По євриках я сьогодні знайшов. Єврики всі зелені, а двадцяточки вон білі. Ну як білі, такі як мають бути. А євроси пообростали. По євриках в мене сім сімдесят. Бензин відбився, супер. Ще навіть чуть-чуть залишилося на завтра. Так, по свинці в мене ось таке. Небагато. Свинець чи олово, з акумулятора попалося. Це грузик якийсь попався. Це куля попалася. І це була якась шарпнелька, хтось просверлів дирку і зробив ось такий грузик. Ось таке попалося. По прикрасах в мене попалося сьогодні ось таке мідне колечко. Незрозуміло, старе, не старе. Бо теж та зелена патина, біла сіль, незрозуміло. Ну це якась е, бронза чи мідь, незрозуміло.
Потім помию, може. Зроблю фотографію. Ось таке. Так, і саме головне, за чим я йшов, це золото. Ось така обручка попалася. Знову така здорова. Взагалі. Розмір такий конячий. Гарний. Шикарний розмір. Е, обручка минулого року. Теж така, така темненька. З вигляду можна сказати, що це сімсот п'ятдесята проба. Такий колір має, але це п'ятсот вісімдесят п'ять. Вона от місце спайки навіть потемніло. Видно ось таке. Це була тут спайка. Ось таке гарне колечко попалося мені. Е, по вазі десь чотири грами. <clears throat> Так що день пройшов не дарма і заплив. Плавав сьогодні три години. Пробував знімати на дві камери, навіть на три. Але не знаю, що з цього вийде. З машини не буду я знімав, напевно, інформацію. Буду так, у мене, у мене ось така одна камера стоїть, а інша така. Пробував знахідку цю кільце знімати на дві камери, не знаю, як вийде. І взагалі чи вийде на дві камери, тому що це було вже більше ста бар мені пішло. А це приблизно по часі навіть не знаю, скільки часу. Не знаю, чи зніме ця, ця на масці камера. Ну, надіюся, зніме. Побачу. Змонтую відео, побачу, що вийде. Тож всім удачі!